Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Теренс Кроуфорд заявляє, що Джермелл Чарло – той боксер, з яким він хоче влаштувати наступний бій після можливого реваншу з Ерролом Спенсом-молодшим пізніше цього року, а саме в грудні. В інтерв'ю Кроуфорд сказав, що він не буде битися вище першої середньої ваги, тому що він не з тих, хто думає, що може перемогти весь світ, незалежно від того, в якій ваговій категорії він змагається. Що це означає? Все полягає в тому, що Чарло потрібно буде повернутися до першого середнього дивізіону після його бою 30 вересня проти чемпіона в суперсередній вазі Сауля Канело Альвареса, щоб влаштувати бій проти Кроуфорда та зберегти свої пояси. Стосовно бою з Джароном Еннісом Кроуфорд сказав: «Це може статися, тому що ми в одній ваговій категорії. Але на даний момент я шукаю більших і кращих можливостей, як Джермелл Чарло. Я просто думав повідомити йому, що я теж прийду за ним». Про Чарло Кроуфорд додав: «Мені байдуже на чувака, я б не сказав, що він мені не подобається, тому що у мене немає причин не любити його особисто, мені він просто байдужий». Багато шанувальників боксу вважають, що Джермелл програє Канело, після чого повернеться до першого середнього дивізіону, щоб відновити захист своїх титулів, які будуть зменшені до трьох – IBF, WBA та WBC. Адже стало відомо, що Чарло позбавлять поясу WBO після 30 вересня, коли він поб'ється з Канело. Натомість повноправним чемпіоном тимчасового поясу стане Тім Цзю. Якщо Джермелл дійсно програє Канело, це відкриває можливість для нього захистити свої титули проти Кроуфорда. Проте Джермелл був непохитний у минулому, кажучи, що Кроуфорд повинен попрацювати над тим, щоб боротися за титул, як це зробив він, перш ніж отримати такий шанс. Джермелл боєць старої школи, і він вважає, що бійці повинні заробляти свої шанси, а не лінуватися та агітувати за бій на основі своїх минулих перемог. Кроуфорд продовжив: «Чарло тримає всі пояси в 154 фунтах, а я тримаю всі пояси в 147. Я та Еррол були двома найкращими в напівсередній вазі в дивізіоні, і це був найбільший бій цього десятиліття. Я не бачу нікого на такому рівні, як Теренс Кроуфорд та Еррол Спенс, окрім Канело, і він бореться на 168+, і я не бачу, щоб ми з ним билися». Кроуфорд також відповів, в якій максимальній вазі він буде проводити поєдинки. «Я б сказав, що в 154 фунтах, там хлопці стають великими. Я не надто голосна людина, щоб сказати, що можу перемогти світ. Я розумію, що вагові категорії існують неспроста, і я поважаю їх. Так, я думаю, що 154 буде моїм максимумом, враховуючи мій вік. Мені скоро виповниться 36 років у вересні, тому я також маю це враховувати. Однак, якщо Джермелл переможе Канело в суперсередній вазі і стане беззаперечним чемпіоном, це може знизити будь-які шанси на бій проти Кроуфорда у першій середній вазі. Джермелл буде насолоджуватися багатьма величезними грошовими боями, доступними йому, і не буде жодних причин знижуватися у вазі, щоб піддавати своє тіло випробуванню для бою проти Кроуфорда. Чарло був би першим хлопцем, який вирішує, і Кроуфорд повинен буде погодитися піднятися до нього, якщо б він хотів отримати бій та можливість зміцнити свою спадщину.
Джермелл, очевидно, бачив, як вага виснажила його друга та напарника по тренажерному залу Еррола Спенса-молодшого, і він не хотів би, щоб те саме трапилося з ним, якщо він знизиться з суперсередньої до першої середньої ваги, щоб битися з Кроуфордом у ослабленому стані. Тим часом колишній чемпіон світу в першій середній вазі Іше Сміт вважає, що якби поєдинок Теренса Кроуфорда та Еррола Спенса-молодшого склався інакше і Спенс здобув би перемогу, любителі боксу щосили б знущалися з Теренса Кроуфорда і висміювали його в соціальних мережах. Сміт звинуватив уболівальників у лицемірстві і присоромив їх, написавши: «Коли Альварес програв Біволу, ви йому це не пробачили, та й ви нікому нічого не вибачаєте, але тепер ви хочете, щоб уболівальники махнули рукою на поразку Спенса? Це божевілля. Пам'ятаєте, коли Менні був нокаутований Маркесом? Боже мій, ці чортові меми з'являлися просто без зупинки. Брехати не буду, деякі з них були до усрачки смішні. У чому моя думка? Де тоді була ваша повага до Пак'яо? Ви все самі вирішуєте, коли хочете поводитися цивілізовано, а коли ні. Якби Спенс зробив те саме з Кроуфордом, ви б займалися тим самим. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!